Генерала Залужного зняли з посади чи ні? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати те, що відбувається в українському інформаційному полі навколо можливої відставки генерала Залужного. Власне, вчора ввечері вже розпочали поширювати інформацію про те, що генерала Залужного відправлено у відставку і що президент Зеленський видав відповідний указ. Почали це поширювати з видання «Цензор». Підхопили деякі люди, яких можуть пов'язувати з Петром Порошенком, в тому числі депутати із його фракції. Ну і, відповідно, інформаційний розголос пішов, і всі почали це питання обговорювати. Станом на ранок наступного дня ситуація ніби не визначена, нібито прес-секретар Володимира Зеленського сказав, що указу про відставку немає, але в людей такий душок і таке німе запитання ще залишилось. І, власне, тут ми спостерігаємо кілька достатньо цікавих речей. І, власне, про них я і хочу сказати. Перше, люди очікують, що ця відставка таки відбудеться. І це достатньо логічно. Чому логічно? Знаєте, є така приказка «народ скаже, як зав'яже», і от що в Єрмака в голові, то в дурної Мар'яни на язиці. І от дурна Мар'яна, я думаю, ви прекрасно розумієте, про кого я кажу, вона в свій час вже писала дописи про те, а хто ж замість Залужного, ну і там Кирило Буданов, генерал Сирський і ще когось третього вона називала. Тобто обговорення йшло вже повним ходом. Соціологічні рейтинги для Володимира Олександровича, який все сприймає по формі і діяльність своїх підлеглих, також по формі, по медійній впізнаваності, соціологічні рейтинги для Зеленського негативні. Відповідальним когось за провалений контрнаступ треба зробити. Відповідальність на когось за мобілізацію, за законопроекти про мобілізацію треба перекласти. В той час, як на своєму брифінгу генерал Залужний переклав цю відповідальність на виконавчу владу і на президента. Фактично, спробувавши відмежуватися і відмежувавшись логічно, ну, відповідно, Зеленського це не зовсім влаштовує. Знову ж таки, зараз ми підходимо до дуже цікавого періоду, коли термін президентських повноважень Володимира Зеленського завершиться. З точки зору закону, тобто з точки зору легальності, власне, вибори зараз проводити не можна, хоча раніше вони їх хотіли проводити. А з точки зору легітимності це поставить певні запитання, і запитання дуже-дуже непрості. Ну, я особисто в питаннях легітимності зелених слуг неукраїнського народу я маю дуже великі запитання, зважаючи на неодноразове порушення Конституції, зокрема розділу першого «Загальні засади». А це фактично мова йде про порушення конституційного ладу. Я про це постараюся взяти окремий коментар Віктора Івановича Шишкіна, і, можливо, не тільки в нього, але На фоні того, що ці терміни в будь-якому випадку вже закінчуються, і розмови про його легітимність, нелегітимність будуть вестися як і українськими патріотами, так і, очевидно, що Кремлем, і кремлівською пропагандою, тобто питань буде дуже багато. На цьому фоні також потрібно зробити все, щоб не було у когось можливості відправити його у відставку. А в кого є такі можливості у воюючій країні? Логічно? Логічно. Тому, власне, наперед українці вже отак ніби готуються до того, що це відбудеться. Питання в тому, що насправді, на мою думку, нам не можна прив'язуватися до особистостей. Нам зараз потрібно в першу чергу виходити із певними ідеями. Ідеями, без реалізації яких Україна просто зникне або вже ніколи не стане державою українського народу, а ми, українці, будемо приречені на поступове розчинення. Ключовою такою ідеєю, на мою думку, є збереження національного багатства, збереження нашої землі і надр. Якщо ми втрачаємо землю і надра, то український народ зникає. Це стає просто питанням часу. Це, мабуть, повинно стати нашим ключовим питанням для об'єднання і для притягнення до відповідальності всіх причетних до цього антиконституційного, антиукраїнського злочину, розпродажу України, а фактичного викрадення політико-економічними методами. Стосовно генерала Залужного, ну, якби не західні партнери, то його б зняли вже давно. І питання того, чи його знімуть чи ні, це питання певних домовленостей чи перемовин із західними партнерами, із Сполученими Штатами, із Великою Британією. Про деякі закулісні домовленості ми знати насправді не можемо. І вже на завершення сьогоднішнього відео я хочу, знаєте, дати такий, не те щоб інструмент, а такий як один прийом. От уявіть собі, що Офіс президента дійсно готує зняття генерала Залужного. І він це повинен зробити в певний потрібний момент часу, коли буде проведена вся необхідна інформаційна артпідготовка, от, до прикладу, при поданні нового там законопроекту про мобілізацію чи ще чогось, коли максимальну кількість негативу сконцентрувати на Залужному. І знаючи про такі плани, про таку логіку аналітиків, які працюють в Офісі президента, хтось інший хоче ті плани поламати. І в непідходящий момент викидається інформація про відставку Залужного, яка в якийсь момент часу повинна була б спрацювати.
І що виходить? А виходить, що з точки зору інформаційного поля і логіки, ті, хто в майбутньому повинен був би зняти генерала Залужного, ті зараз повинні виправдовуватися, що ні, саме зараз цього указу немає. Це за умови, якщо позиція західних партнерів, так би мовити, не змінилась. Така технологія цілком може мати місце, ну а особисто я переконаний, що генерала Залужного знімуть, і це є просто питанням часу. Але знову ж таки, наголошую вчергове, не зачаровуйтесь і не розчаруєтесь. Це перше. І друге, слідувати треба за ідеєю. Ідея не може зрадити. А людина, будь-яка людина, навіть лідер, він може бути слабким. Ключовою ідеєю для збереження України, для збереження українського народу повинно стати збереження нашої землі і надр, нашого національного багатства. Якщо ми його втратимо, через деякий час все решта вже не відіграватиме ролі. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме. Дякую і до наступних зустрічей.